Замовляли б ви чи приготували своїм дітям торт на день народження?
Больше именно замовляли би.
Просто люблю сама готувати, тому я сама роблю дитині торт, коли він просить.
Звичайно, що купила б.
Дивлячись від ситуації, якщо б час був би, готувала б самостійно. Оскільки я мати, яка працює, тому варіант замовлення – це також варіант.
Дома так не приготовишь, иногда нет возможности, как именно можно приобрести.
Вартість, яка б була б там максимальна для вашого?
Доступна така от 500 и более, в зависимости, да, вы кажете, от объема.
1500 гривень.
Воно виходить смачно і гарно. Я так не приготую, як навчена людина, то робити.
На сьогодні, ну, 1500, десь так.
Останній торт, який ми замовляли, витратили 1600 гривень. Це торт до 3 кілограмів. Це такий маленький, якщо так показати.